Це Майкл Бейрут.
Я Майкл Бейрут, я графічний дизайнер.
I'm Michael Bierut. I'm a graphic designer.
Можливо, ви знайомі з його роботами. Але цікаво, що він вважає, що логотипи просто переоцінені.
I am actually often very ambivalent about them.
Насправді я часто дуже неоднозначно до них ставлюся.
Почнімо спочатку. Що таке логотип? По суті, це обличчя компанії.
Some are beloved, some, the swastika is a logo and it's reviled, you know?
Деякі з них подобаються, деякі свастика і ненавидять, знаєте.
Він повинен виглядати добре маленьким і величезним. Є три конкретних типи. Перший тип – це словесний знак.
The word mark is the easiest one, and it's the one that we're all
Слово – це найпростіший знак, і це той, з яким ми всі найбільш знайомі. Я маю на увазі, що підпис Джона Хенкока – це свого роду словесний знак.
is kind of a word mark.
Він може виглядати чітко, чисто і сучасно, як новий логотип Google, або ж він може виглядати так, ніби має коріння у загальній спадщині, як логотип Кока-Коли, розумієте?
Наступний вид – піктографічний.
Pictorial logos often function as a kind of rebus, you know, it's a picture and you say what's in the picture and it sort of is identifying the name of the company, sometimes directly like Target, sometimes more indirectly like Lacoste.
Піктографічні логотипи часто функціонують як своєрідний ребус. Це картинка, і вона ідентифікує назву компанії. Іноді прямо, як Target, а іноді опосередковано, як Lacoste.
Третій тип – це ідеальний логотип. Абстрактна іконографія.
It's everyone's favorite kind of category.
Третій тип – моя улюблена категорія, тому що вона виглядає майже як магія. До мене, як до дизайнера, приходять люди і кажуть, що я хочу щось на кшталт галочки Nike.
Oh, I want like something like the Nike swoosh.
Вони думають, що галочка Nike була галочкою Nike в той день, коли її намалювали. Але в той день, коли її намалювали, вона була нічим.
It was nothing the day it was drawn.
Компанія, яка заснувала Nike, доручила студентці дизайну Керолін намалювати кілька ідей, і засновникам вони не сильно сподобались.
Вони сказали, давайте використаємо цей.
They sort of said, oh, let's use that one.
Та це не був успіх за одну ніч.
And then they started putting on the sides of shoes.
І тоді вони почали наносити його на боки взуття. Взуття було гарне, а потім геній маркетингового апарату Nike змусив нас надалі асоціювати цей продукт не просто зі спортивним снарядженням, а з самою ідеєю спортивних досягнень як таких.
Product, not merely with performance athletic.
І саме так через довгий час маленький знак означав щось більше.
That's exactly how religious symbols work.
Саме так працюють релігійні символи. Це, очевидно, не просто щось притаманне у цих формах, але й те, що ці форми стали представляти у свідомості людей, які на них дивляться.
Minds of people who are looking at them.
Але є і четвертий тип логотипу, який виходить за рамки цих трьох типів, використовуючи елементи кожного з них. Логотипна система – графічна структура, яка може мати нескінченні зміни. Першим надзвичайно популярним прикладом системи логотипів був MTV. Але щоденні каракулі Google є ще одним чудовим прикладом системи логотипів. Знайомий знак, який також може вказувати на інші ідеї та проблеми. Цей підхід пов'язаний із технологічними змінами.
It used to be if a company was doing a logo, there'd be this,
Раніше, якщо компанія робила логотип, то це була військова операція, в результаті якої він був би нанесений на все їхнє обладнання, на літаки, на їхні торгові об'єкти, золоті шпильки і запонки робили б для керівництва і наносили на попільнички, на дах хмарочоса і на візитівки кожного, вірно?
the executive suite put on spittoons and ashtrays.
Сьогодні нічого з цього не має значення, як підпис в електронному листі, аватарка в Твіттері чи маленька штучка, яка стоїть поруч з URL-адресою.
Nowadays, none of that's as important as an email signature.
Ці речі є набагато більш поширеними, і їх можна змінити в одну мить.
Much more ubiquitous, and they can be changed at the drop of a hat.
Бейрут використовував логотипну систему для Гілларі Клінтон.
We wanted to have a mark reflect the electorate and reflect the issues.
Ми хотіли мати знак, який міг би відображати електорат і відображати проблеми. Прості форми, що складаються з літери H зі стрілкою всередині, насправді призначені для того, щоб утримувати не тільки два кольори, такі як червоний і синій, але й будь-які інші.
Використання логотипних систем, здається, зараз постійно зростає. Мабуть, тому що це дозволяє бренду, який використовує його, розширити розмову за межі власної назви.
The logo kind of reminds people that that's what our priority is today.
Логотип дійсно нагадує людям, що саме це і є нашим пріоритетом сьогодні.
Але зрештою, незалежно від цього, стилю, форми чи системи, це може не мати значення, який ваш логотип.
It really is about thinking of these symbols as being empty vessels in a way, and then you pour the meaning into them.
Мова йде про те, щоб думати про ці символи як про порожні посудини, а потім ви вливаєте в них значення.
То що це означає? Усі ці сварки щодо нових логотипів просто не мають сенсу.
Вони думають, що судять змагання зі стрибків у воду, але насправді всі ці організації змагаються із плавання.
They think they're judging a diving competition, but actually all these organizations are in swimming competition.
Справа не в тому, які бризки ви створюєте, коли падаєте у воду, справа в тому, як довго ти зможеш тримати голову над водою.
It's how long you keep your head above that water.
Логотипи повинні мати довге життя, не виграючи очок у дискусії. Через 12 років після народження цього логотипу Nike повернулися до тієї студентки графічного дизайну Керолін із подарунком.
Перстень Nike з галочкою, її власною торговою маркою.
Дякую вам дуже, це гарно.
І велику кількість акцій Nike.
Wow.
А в 1997 році вона заробила 35 баксів.